Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедро Твоїх очисти беззаконня моє, Най бармий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю. І їх є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я змішив, і перед Тобою зловчинив, та й праві тих в словах Твоїх. І переможеш, коли будеш судити, все в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, все по істину полюбив єси, невідомий таємне не мудрості своєї явив ти мені, покропи мене і соп, і очищуся, Обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, за їх сокрушені. Відверни лице церкві від гріхів моїх, і всі беззаконні мої очисти. серце утвори в мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого, не відійми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владишним утверди мене, кажу беззаконним дороги Твої. І нечестиві до тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповісять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Бові дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиреним Бог не погордить. Ущастив, Господи, благоволінням Твінсіот, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді уподовуєш собі жертву правди, приношені І все палення, тоді положить на вітар твій терці.